Вітаю вас, діти! Запрошую на урок «Я досліджую світ». Розпочнемо із вправи синоптик. Дайте відповіді на питання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Чи є опади сьогодні? Яка температура повітря? На минулому уроці ми з вами розглянули природні умови Північної Америки. Давайте згадаємо, Північна Америка – це перший, другий чи третій за величиною материк земної кулі. Так, Північна Америка – це третій материк за величиною. Водами яких океанів омивається материк? Так, Північного Льодовитого, Тихого та Атлантичного океанів. Згадайте, чим зумовлена різноманітність природних умов материка? Так, природні умови на материку дуже різноманітні, оскільки він має велику протяжність з півночі, де завжди холодно, на південь, де спекотно. У яких природних зонах розміщена Північна Америка? На материку є майже всі природні зони. Розгляньте їх. Північна Америка знаходиться у північній півкулі, як і Євразія, тому природні зони цих материків подібні. На території Північної Америки є арктичні пустелі, тундра, тайга, мішані та широколисті ліси, лісостепи, степи і пустелі. Природа материка багата і різноманітна. Розглянемо рослинний і тваринний світ Північної Америки. У зоні арктичних пустель Північної Америки погодні умови суворі, впродовж року дмуть холодні вітри, вирують заметілі. Мороз узимку сягає мінус шістдесяти градусів, а влітку температура піднімається трохи вище нуля градусів за Цельсієм. В цей період на вільних від льоду ділянках трапляються тільки мохи та лишайники.
А ось тварини, незважаючи на суворий клімат арктичних пустель, добре пристосувалися до цих умов. Це білий ведмідь, вівцебик, морж, песець, ласка, полярний вовк, лемінг, тюлень. Крокуємо вперед. Ми у тундрі. Тут влітку мерзлий ґрунт трохи відмерзає. Тоді все довкола вкрите мохами, кущиками брусниць, лохини, заростями карликової берези і вільхи. У тундрі мешкають північні олені карибу, зрідка трапляються вівцебик. Зимувати залишається полярна сова, куріпки тундрова та біла, пуночка. Впевнена, ви пам'ятаєте, що тайга – це царство хвойних дерев. У тайзі ростуть ялина, ялиця, сосна, модрина. А ще на Тихоокеанському узбережжі, де достатньо вологи й тепла, ростуть хвойні ліси, туї та дугласії. Це величезні дерева заввишки вісімдесят метрів, вік яких сягає тисячу років. У тайзі водяться чорні ведмеді, ведмеді гризлі, рисі, лисиці, олені вапіті, лосі, зайці. Із птахів поширені дятли, шишкарі, омелюхи, орлан білоголовий, який занесений до Червоної книги. А зараз хвилинка відпочинку.
У мішаних та широколистих лісах ростуть дуб, бук, липа, осика, береза. Дуже багато видів клена – цукровий, червоний, сріблястий. Різноманітний тваринний світ лісів. Тут трапляється опосум, що належить до сумчастих тварин. У лісі живе дикобраз, укритий барвистими голками. Кожна голка, а їх у нього тридцять тисяч, має темну і світлу смужки. Трапляється скунс, який у разі небезпеки влучно стріляє рідиною із неприємним запахом на відстань до двох-трьох метрів. Зони степу та лісостепу Північної Америки називають прерії. Вони розташовані на великій центральній рівнині. Частину території лісостепу і степу розорано під лани пшениці та кукурудзи. У преріях цікавий рослинний і тваринний світ. Ростуть тут бородач Жерард, шизахіріум, саговник, полин. Мешкають степова лисиця, бізон – це могутня тварина, маса якої сягає тисячі п'ятсот кілограмів. Лугова собачка, літають беркути та інші птахи. На території Північної Америки є зони пустель і напівпустель, що займають найбільш посушливі райони материка. У пустелях Північної Америки ростуть колючий терен, агави, кактуси. З тварин особливо численні гризуни, хом'як, ховрах. Водяться дуже багато зміїв. Трапляються антилопа вилоріг, койоти. У країнах Північної Америки ухвалено закони про охорону і відновлення природи. І з цією метою створено заповідники і національні парки. В Північній Америці розташований Єллоустонський національний парк, заснований у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Він знаходиться в Кордильєрах і відомий гарячими джерелами, гейзерами, скам'янілими деревами. Гейзери – це джерело, що періодично фонтанує гарячою водою та парою. Чи знаєте ви, що одне з найбільших дерев світу – секвоя вічнозелена, хвойне дерево? Воно може сягати сто двадцять метрів заввишки. Секвоя живе понад три тисячі років і зустрічається тільки на території Північної Америки. Перевіряємо себе. Чому рослинний і тваринний світ Північної Америки різноманітний?
Порівняйте природні зони Євразії і Північної Америки. Як охороняють природу в Північній Америці? Отож, природа Північної Америки дуже різноманітна. У зоні арктичних пустель, тундри, тайги, мішаних і широколисних лісів, лісостепу і степу ростуть рослини та мешкають тварини, що пристосувалися до природних умов цих територій. Природа Північної Америки ретельно охороняється. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках сорок три сорок шість та, використовуючи різні джерела інформації, підготуйте повідомлення про рослину або тварину, яка живе тільки в Північній Америці. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!